Так, лишилося нас десь касу приблизно на 12 гектарів. І якраз маємо на 12 гектарів Н-Лок. І можемо заливати. Таке як молоко, як вершки густі. Ну, полоще вона суперова, я ще не видів зблизька. То не Амазонка стара. Не зняв з першого разу.
Дубль два.
Дай мені коробочку одну, я прочитаю, що то таке і з чим його їдять. Блу-Н — оптимізатор ефективності живлення. Коротше, то щось, якщо по-простому об'яснити, то щось типу інокулянту, який бактерії, коротше, які засвоюють азот з атмосфери, але не обов'язково, що вони працюють на сої, а працюють на різних культурах. Цього року ми запланували внести такий препарат на пшениці, на ріпаку, на кукурудзі і на буряку. Все покажу, все розкажу, все дотошно виміряємо, все засічемо ділянки, порівняємо урожайність, виведемо ефективність і скажемо свою, як то, своє якийсь вердикт свій, чи варто застосовувати, чи не варто. Ну і, звичайно, як то кажуть, все в кращих традиціях. Зробимо все чітко, чітко зафіксуємо, де внесли, де не внесли. І результати будуть в жнива, звичайно. Зараз ми тільки закладаємо наші досліди, а далі результати будуть в цифрах.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні маємо 6 червня. Знаходимося ми на пшениці. Поле в нас з пшеницею, сорт ДСВ Петрос. І <clears throat> сьогодні ми поговоримо з вами про наші експерименти з препаратами від компанії Corteva. <clears throat> Тут на полі вносилось таких два препарати, як Н-Лок і Блу-Н. Я вже вам розказував, показував про ці препарати. І сьогодні в нас вже пшеничка, в принципі, викинула колос, і сьогодні можна буде візуально прогулятися по полю, скубнем кілька колосків, порахуємо зернятка, подивимось візуально, може щось побачимо, якісь різниці в нас на пшениці. Ну і зробимо якісь перші візуальні висновки про внесення даних препаратів. Так, давайте будемо рухатись просто собі по полю і будемо дивитися з краю. Перший прохід у нас зроблений без нічого. Просто, ну, нагадаю, ми вносили 300 кг касу сюди на пшеницю. І з касом ми домішували Н-Лок. Ну, а потім при якомусь обробітку, певно, взагалі був монообробіток препаратом Блу-Н. Коротко нагадаю, Н-Лок — це є інгібітор азоту, тобто він зв'язує азот і не дає йому перетворюватись в нітратний, чим продовжує дію касу і тим, в принципі, мав би бути зменшення випаровування і зменшення втрат азоту. Так, маємо, давайте вибірково візьмемо якийсь колосочок. Тут не було внесено нічого. Давайте зразу, щоб ми потім не попутали, попробуємо прорахувати зернівки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 зернівок. Тут не було ні Н-локу, ні Блу-Н. Ага, забув сказати ще про Блу-Н. Блу-Н це є біологічний препарат від компанії Corteva. Це такі своєрідні бактерії, які здатні зв'язувати азот з атмосфери, щось по типу інокулянта на сої. Теж дуже цікавий препарат. Цього року взяли на пробу і будемо вивчати дану історію, ну і заодно розкажемо вам. Так, рухаємось далі. Ми вже зараз на другому проході оприскувача. Тут ми вже вносили Н-Лок. Давайте скубнемо якийсь Колосок. Ось, маємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Та сама історія. Рухаємось далі. Так, давайте скубнемо якийсь колосок. О! І рахуємо зернівки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 зернівок. Тут внесений Н-Лок. І як бачимо, маємо одну зернівку більше. Що не може, як то кажуть, нас не наставляти на якісь роздуми. Ну нічого, ми зараз ще всі побадаємо колосочки, подивимось, поглядимо. А далі рухаємось по полю, і далі в нас є такий цікавий перехресний дослід. Тут на наступному проході оприскувача вже є внесений і Н-Лок, і Блу-Н. Також цікаво буде глянути, чи є якийсь від того результат. Зараз ми попробуємо знов взяти якийсь колосочок, глянути, ну і подивимось, чи є від того якийсь ефект. Колосочок і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, теж 19 зернівок. А в нас є, де внесений Н-Лок і Блу-Н в повторенні на одній і тій самій площі. Рухаємось далі. Далі буде в нас внесений тільки Блу-Н, вже без Н-Локу. Тут ще буде дві лінії. І зараз ми попробуємо глянути, що він дає з себе. Візуально поки що бачу, так якби чуть вища пшениця чомусь. Не знаю, чи то з тим зв'язано чи ні, ну зараз будемо цікавитись. Так, щоб я не попутав ті колоски сюди, ті колоски сюди. Ну що, пробуємо щось шукати. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. І давайте ще пройдемося. Разок. В принципі, Візуальних різниць пшениці я поки що не бачу, ну але може щось з того і буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. О! Бачите? Гарний виповнений колосок, так що, скажімо так. Йдемо ще далі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ятий прохід Н-Лок був. Йдемо зараз ще вище, пройдемося, чи глянемо, де вже теж не було нічого, ні Н-локу, ні Блу-Ену. Щоб, як то кажуть, мати повторення. Може, від дороги якась не така пшениця, може що. Щоб ми собі чітко бачили різницю. Так, ще один прохід. Вже буде майже під посадкою, звичайно, аж. Ну, пшеничка вроді би так нічогенько виглядає, враховуючи те, що в нас дощу не було вже більше місяця. Скажімо так, то досить аномальна погода для нашого регіону. У нас в травні завжди проскакують 3 дощики. Ну а тут вже 2 роки підряд є проблемою. Так, тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну, в принципі, наскільки ви бачили, це одна зернівка є завжди з різницею, де було внесено препарати, де не було. Може, ми так просто попали, я не дуже сильно вибирав, де брати колосочок, який сподобався, такий дьорнув. Можу я помилятися, тут питань нема. Нас чітко розділить, розсудить комбайн, ми це 100% зберемо окремо. Плюс не просто ми зберемо окремо, не просто ми зважимо окремо. Ми ще й окремо здамо на аналіз, на вміст клейковини, білку, щоб собі чітко розуміти, чи є в тому ефект, чи нема. В принципі, ми ж можемо мати майже однакову врожайність, але коли буде кілька відсотків різниця в клейковині, значить теж є, напевно, сенс застосовувати ці препарати. Ну, а коли не буде різниці, самі прекрасно розумієте, що ніхто їх застосовувати не буде. Чесно вам скажу, я поки що з якимось, скажімо так, з якоюсь вірою дивлюся на ці препарати. Мені здається, що смисл все-таки буде.
Плюс до того, не тільки ми одні ті препарати застосовуємо. Я маю кілька знайомих, які теж взяли на пробу цього року і теж застосовують такі препарати. Теж з ними проконсультуюся, поцікавлюся, які враження їхні, а також вам про це все розкажу. Так, давайте будемо розбиратися з нашими колосками. Ще раз все порахуємо, ще раз все розкажемо, ще раз все покажемо. <clears throat> Зліва направо, так само, як і ми йшли. Тут маємо колосок, в якому нічого не було внесено, просто без тих наших препаратів з Corteva. Ще раз рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А де 18? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ага, я того, напевно, ще рахував. Ну, її нема що рахувати. 17, значить. Так, далі маємо Н-Лок. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Значить, я погано рахував. 18 з Н-локом. Далі. Маємо Н-Лок і плюс Блу-Н. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Зернівок. І маємо тільки Блу-Н. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Але тут от просто-напросто бракнуло вологи. Взагалі-то, якщо добре рахувати, от дивіться, вона закладення колоса було велике. Бачите, раз, два, три, чотири. Просто бракує вологи пшениці, щоб повністю показати свій потенціал. Ну і тут пшеничка, яка без, знову ж таки, без препаратів Н-Лок і Блу-Н. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Бачите, вона все, що заклала, все її виповнила. Тут закладок було багато, але просто-напросто бракнуло вологи. В принципі, на даний час ми можемо чітко побачити, що є мінімум одна зернівка більше на колосі, де були препарати від Corteva. І я не знаю, ще раз вам скажу, може я десь щось не так вирвав, може я десь щось не так взяв, ви мене вибачайте, я вроді старався зробити це все максимально чесно. Ну, а максимально чесна інформація вже буде, ще раз скажу, після комбайна. В принципі, отаке у нас сьогодні відео. Слідкуємо далі за нашою пшеничкою, слідкуємо за нашим ріпаком, слідкуємо за нашою кукурудзою, слідкуємо за нашим буряком. Всюди в нас був внесений Препарат Н-Лок, крім ріпаку, правда, ми не встигли на ріпак внести, тому що там КАС ми внесли швидше. Але на ріпаку в нас є внесений препарат Блу-Н, на пшениці в нас є препарат Блу-Н, і ще ми, напевно, на кукурудзі будемо вносити його по вегетації. На даний час ми ще не вносили його. Так що не перестаємо ми дивитись на наші експерименти. Кожного разу я їжджу, кожного тижня об'їжджаю, я сам для себе візуально дивлюся різницю. Може, вам то не показував, щоб вас не перегружати інформацію. Тут я маю бажання вам показати, що різниця вже візуальна є. А далі ми вже тільки будемо чекати того, як та пшениця налиється, як ми її змолотимо, яка буде різниця в урожайності і яка буде різниця в класності цієї пшениці. На даний час, я думаю, більше смислу показувати по цих препаратах на пшениці більше нема. Так що я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України!